Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ЗАЛУЖНИЙ зробив таку заяву, що взимку Росія зосередиться на нашій енергоструктурі, тобто буде бити по ній. І він відповів, що ми будемо відповідати. Давайте подивимося. І так, дивимося. Ми будемо відповідати. Ну да. 100-процентово. Спокійно. Тут випадає диявол у нас. Зараз я подивлюся, як я зможу його прикрити. Карта світу. Тобто ми будемо бити. Ви знаєте, йде такий вислів. Тим самим і по тому самому місці. Якось так в мене йде. Тобто, да, буде отдача, ответочка. 100-процентово, мої дорогенькі. Зараз ми подивимося. Це не якесь ІПСО. Да, 100-процентово. Наші дуже впевнені в цьому, тобто пан ЗАЛУЖНИЙ. А тепер давайте подивимося на цю заяву, яка була зроблена нашим ЗАЛУЖНИМ, як зреагували Росія. І так. Ви знаєте, тут деяка ця розгубленість, бо вони вже побачили, що Україна може лупити по тому самому місці. 100-процентно. Вони зрозуміли, що, дивіться, всі карти показують. Ось злість, ось ще. Королева мечів, вона теж показує, що це злість і отдача. От, тобто тут Росія бачить, що це серйозно. Чи зробить Росія якісь висновки? Давайте подивимося. Можливо, менше буде лупити по нашій енергоструктурі. Ну, ви знаєте, я тут не бачу, щоб вони якісь висновки робили. Їм то по барабану, відверто вам скажу. Ні, висновків тут ніяких нема. Наскільки я розумію, у них наказ. Ось як я це бачу. У них наказ лупити, знищувати, як це називається, руйнувати нашу не тільки енергоструктуру, до речі. В них є навіть установи, всі прийняття рішень і тому подібне. Ось якось так, як я побачила на цих картах. Але наш пан ЗАЛУЖНИЙ рішучий, і я бачу, що дійсно будуть лупити. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги!